Оце є
Хлопці працювали, любо дивитися, глянути було. Все чистенько, все гарненько, без всяких заморочок. Прийшли, стали, тихо, зробили, підмели, вбрали, подякували і поїхали. Кажу велике дякую вам.
І вам дякую.
Я за вами дуже цікавився, дивився всі відео, які були у вас виставлені в Ютубі. Дивився, дивився, все замовив. Бачите, і зробили ми таку гарну піч. Надію, що вона буде нас оберігати, буде тепло у нас у хаті. А вам тільки буду дякувати і буду вас просити, коли треба, приїхати, зробити ревізію, щоб все було як положено. Ну, а я буду старатися дотримуватись тих правил, які ви мені сказали.
Давайте подивимось. Да, ми сьогодні Сергію Івановичу дали, як і всім людям, ось такі правила. Правила користування камінопічкою. Пройшли всі етапи.